Молюсь за тебе, Україно, щодня, щоночі у думках. Коли ми разом, ми єдині. Молюсь за кожного із нас.
Я прошу в тебе, милий Боже, щоб мир настав на цій землі, щоби серця не зупинялись, адже вони ще молоді. Я прошу волі для народу. Будь ласка, Боже, збережи життя людей і їх свободу. Будь ласка, нам допоможи.
Мабуть, в цей час лише молитва доречна в моїх рядках. Я сподіваюсь, що почує мене Господь на небесах, і буде мир в моїй країні, і буде спокій у серцях, і стане вільна Україна.
Я знаю, там на небесах є душі тих, хто вже загинув у цій жорстокій боротьбі, та пам'ять вічна залишилась у кожній людяній душі.
Молюсь за тебе, Україно, в молитві сила моїх слів. Молись і ти, бо ми єдині. Молись за тисячі життів.
Вклоняюсь кожному герою, який сьогодні на війні, в руках тримає міцно зброю, за сонце у моїм вікні. Молюсь за кожного солдата, прошу опіки їм усім. Хай береже їх Божа мати, живими повернутись в рідний дім.